Ну що, я там обіцяв невеличкий обзор вінницької сівалки. Як я її трошки вдосконалив, щоб сіяти по городу і по не, як сказати, не дуже якісно обробленому ґрунту. Саме перше, хотів звернути вашу увагу на сошник, на човника. Оце такий човник, так, тільки такий, як є, заводський, тільки я його розклепав і зробив дуже гострим. Цей гострий човник залазить у землю на задану глибину. От е, я сіяв цей рік цибулю і моркву. От е, сошник у мене заходив у землю двадцять п'ять сантиметрів по відношенню до, пере... до е, умовної лінії між переднім і заднім колесом. Сошник стоїть глибше на двадцять п'ять міліметрів. І зерно сіється на двадцять п'ять міліметрів. Оце одне. Далі. Ось е, я просто не приварював наглухо, я причепив отаку, е, як сказати, ну, це стрімянка з КАМАЗа. Тут її порядка п'яти кілограмів цієї стрімянки, даже, даже шість чи сім, около шести кілограм, скажімо так. Для того, щоб сівалка мала е, масу. Бо якщо немає маси, вона буде стрибати на грудках. І далі зміни, е, змінив я е, змінив ручку, якою сівалка, е, сі, ну як, якою сівалку держать. Не так, як заводська, що треба отако було держати. Я її поставив під углом сорок п'ять градусів. Сівалку зробив важкою. І ось, наприклад, дивіться, зараз я вам покажу, як я буду сіяти, наприклад, ну тут нема зерна, я просто демонструю, як вона йде е, по ґрунту, ось по грудках. Дивіться, ми вчора викопали картоплю, і от який ґрунт. Сережа, покажи, який ґрунт. Я показав. Ну, іди таку отут стань, коло мене. Ну, в общем, ґрунт. Сереж. А ти за мною йди, щоб, щоб було видно, як вона йде. Дивіться, вона йде по груддю, вона не підстрибує, вона грудки, якщо до грудки під'їжджає, вона грудку відбиває на сторону. Даже дивіться, за счет своєї ваги вона сіє навіть в такий ґрунт. І от, проход... І от тут видно, де проїхала сівалка. Сереж, покажи так. Оце тут проїхала сівалка. Зараз я ще раз пройду, щоб було видно на ще, ще одну, ще одну стрічку. Ще один раз. От Сівалка по такому ґрунту. Ну, вона то йде, але ж вона не підстрибує. І зерно не, не, не зверху, а зерно всередині. Навіть по, такі, по такому ґрунту ми сіємо сидерати. Наприклад, по картоплі ми цією сівалкою будемо сіяти жито. І вона дуже, дуже сіє за що того. От, Сережа, покажи, як у неї сошник заходить. От тут, от сюди. Прийшли сюди. В камеру не йди. Е, так, щоб видно, як він заходить, да? Видно? Оце так заходить сошник, і воно все прикатується і все. І виходить, що е, по дуже невиробленій і нерівній е, поверхні, якщо, наприклад, багато кому не можна так виробити землю гарно, от виходить так сівалка. Значить, що ще е, на тому? На маркері додали груз, тому що той маркер був дуже легкий. От додали груз, зробили його більшим і додали груз на маркері, щоб було, щоб було краще видно. Це, Сережа, постав на паузу. У е, висіваючого апарата нічого тут не змінено. Так як стояли щітки, так вони й стоять. Е, якщо там все правильно, все воно е, працює. Далі. Як ми сіяли, наприклад, при висіванні цією сівалкою, при висіванні моркви, я додавав е, баласт, у насіння додавався баласт. Е, баласт це ось, наприклад, як сіяв я цибулю, у цибулю я додавав пшоно по розміру насіння цибулі. А у моркву я додавав тирсу із соснову тирсу із пілорами. Ми її пересівали, щоб вона була по розміру і по вазі похожа до насіння моркви. Сережа, нажми паузу. Включив? Отак е, висівається морква цією сівалкою, якщо до неї додавлять баласт у насіння. Ну, приблизно так, як, так, як пошти сівалкою точного висіву. Ну, де-не-де є збої, де густіше, де рідше. Ну, в основному, в основному е, устраює така сівба. Оце така сівба моркви.
Ну, е, оце так сіяли моркву. Раніше на полях ми сіяли чорну редьку. Е, Цією сівалкою я с- висівав десь е, гектар, ну, гектар чорної редьки ми сіяли, як е, так ми на полі займалися овочами, то ми сіяли чорну редьку, сіяли укроп, і все це сіяли ми отакими сівалками. Даже у перші роки, коли ще не було у нас е, такої техніки, не було нічого такого, то ми сіяли і капусту. Так само оце такою сівалкою. Поки все.